Доброго здоров'я! У нас для вас дві новини, і обидві гарні. По-перше, ми не будемо співати.
А по-друге, враховуючи фестиваль, що патріотичний, то наш виступ буде стосуватися практичного застосування. Що таке практика патріотизму? Ну, що таке любити Україну? Це значить, треба любити кожного українця, ну, насправді, краще кожну українку, правильно?
Отже, зараз буде вірш, присвячується пам'яті Володимира Сосюри і шкільної програми з української літератури.
Вірш називається «Любіть українок».
Любіть українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карії очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити. У ванні, на кухні, в степу у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає.
Любіть галичанок, бойкинь та лемкинь, гуцулок любіть, подолянок, таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок струнких, угорок, грекинь, караїмок і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок.
Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти.
Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі, бо жінку, та ще й не одну, вдовольнять робота така чоловіча.
Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти! Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити.
Регулярно любити. Ну, оскільки завдяки е, результатам останніх виборів зараз в моді спогади про совєтські часи, то ми вирішили вас порадувати автентичними спогадами про один акт великого совєтського патріотизму, який відбувся свого часу в Греції, в порту Пірей, викладений з вуст його учасника.
Я тоді служив у ансамблі пісні і пляски Чорноморського флоту. І наш флагман, комсомолець України, якраз пішов до Греції. Ну, міністр оборони прилетів до них з візитом, і ми його підтримували з моря. А що? Хай НАТО бачить нашу силу. Уявіть собі, на містку адмірал, в порту Пірей зустрічають усі тамтешні, шпигуни з посольства, діти, вчителі місцевої школи для наших, журналісти. Коротше кажучи, все по-дорослому. Офіційний дружній візит. Хор стоїть на палубі, готується грянуть, коли пришвартуємося. Бески накрейджені, стрілки на штанях наведені, оркестр з інструментами на караул, все блищить, аж очі сліпнуть. А я в хорі баритоном співав. Ми всю дорогу тренувалися. Навіть не вип'єш по-людськи, бо на борту адмірал і весь час як на параді. Ну, хто служив, зрозуміє. А капітан був старим вовком, кого б іншого поставили командувати флагманом. Отож підходимо з усім форсом, на повному ходу. В останню мить капітан має скомандувати повний назад, щоб зупинитись красиво біля самого пірса. На заздрість натовським воякам. Ну і, зрозуміла, повна тиша на борту. Корабельний зв'язок для форсу виведений у трансляцію на всю гучність, щоб чула публіка в порту. Кожна команда як постріл. Ліво двадцять! Єсть ліво двадцять! Люди на березі махають прапорцями. Адмірал на містку, що твій фараон. Краса. Ми стоїмо. Очі всіх на паличці диригента. Чекаємо команди грянуть. Крейсер летить на берег. І раптом через корабельну трансляцію на весь порт лунає такий діалог. Микола, а ти куди сьогодні? Ну як це куди? По бабах. Місяць живої цицьки не бачив, хлопці казали, є недалеко від, від порту райончик. Що воно? Хтось зметикував. Це у машинному механіки. Вони забулися, що мікрофони ввімкнуто на трансляцію, і оце поміж собою розмовляють, як завжди. А гучно ж все так само, як і капітанські команди. На весь корабель та ще на півакваторії. Скандал. Адмірал червоніє і вже готовий розстріляти капітана. Той швиденько посилає боцмана, щоб всипав чортів цим механікам, які ганьблять честь Чорноморського флоту. Ну а ті поки далі розмовляють на все місто про бабів, про те, де вони в Греції водяться, скільки беруть з радянських моряків. Адмірал з червоного потрошку починає ставати зеленим. Ми пирскаємо і перезираємось. Навіть диригент не може приховати посмішку. І справді, така обстановка і така розмова. А крейсер – це вам не яхта. Там поки добіжиш до машинного, упрієш. Боцман, певно, світовий рекорд поставив, так поспішав ліквідувати неподобство. І коли нарешті долетів, заскочив до машинного, то замість того, щоб просто вимкнути мікрофон, Він закричав з порога своїм командним голосом: «Мудаки, я теж трахатись хочу, так я ж не голосую про це на весь Пірей!» Ну і все це через трансляцію лунає на весь порт. На борту німа сцена, як у Гоголя, а корабель на повному ходу продовжує йти до пірса. І капітан, який разом з усіма укляк на місці від почутого, забуває дати команду повний назад, уявляєте? Наш крейсер з ходу носом влітає у пірс, просто у натовп дітей та вчительок з прапорцями, вони як горобці навсібіч. Ми з хлопцями звалились на палубу, як кеглі. Оркестр від сміху інструменти погубив. Ви просто собі не уявляєте, що це було. Ну і що? Та нічого, пом'ялися трохи. Там пірс теж не слабкий виявився. Потім усі грецькі газети писали про цю аварію. Тільки от команди, що чулися з суднової трансляції, греки ніяк перекласти не могли. Бо у словниках тоді таких і слів ще не писали.
Дякую. Ну і останнє між нами чоловіками ми вам оприлюднимо настанову справжньому патріоту. Готовий будь у кожну мить і в будь-яку хвилину кохати жінку, пиво пить і вмерти за Вкраїну. Дякую.